Друзі, всім привіт! Як і обіцяв, знімаю для вас безкоштовний урок, який зазвичай продають за 300-600 доларів. Сьогодні я покажу, як створювати власний контент без зйомок обличчя та без власного голосу. Ми оберемо одну із найпопулярніших ніш у США – це анімовані історії. Такі відео зараз набирають просто шалене переглядів, високий RPM та додаткова сітка бонусних виплат, які навіть перевищують основний заробіток з переглядів. Ось тут ти можеш побачити приклад результатів одного із моїх аккаунтів. Починаємо з першого етапу. Заходимо в чат GPT та пишемо запит «Напиши історію для озвучки в TikTok про дівчину з найдовшими нігтями у світі. Тривалість 1 хвилина. Стиль максимально цікавий для аудиторії США. Мова англійська». Отримали історію. Тепер копіюємо її та переходимо в Eleven Labs, де будемо озвучувати текст. Підписка коштує приблизно $10 на місяць, як на мене, дуже доступно. Обираємо голос і фільтруємо за параметрами. Англійська мова, американський акцент, категорія оповідання та історії, висока якість, чоловічий голос, середній вік. Я використовую голос Джеймса. Після вибору голосу обираємо швидкість, стабільність та схожість і генеруємо озвучку. Зберігаємо файл і переходимо в CapCut, де завантажуємо озвучений аудіотрек. Далі використовуємо візуал, знову звертаємося до чату GPT і просимо його: згенеруй промпт для мультяшного персонажу в плавному анімованому стилі, чисті контури, тепла кольорова палітра, стиль Pixar, простий фон, м'які тіні, дружне обличчя, загальний план, вертикальний формат 9:16, як на Meta TikTok. Отриманий промпт вставляємо у генератор зображень та зберігаємо результат. Після цього переходимо до Kling. Завантажуємо картинку та вводимо команду «Анімуй персонажа в плавному мультяшному стилі». Легкові рухи голови, повільне моргання, м'яке дихання, мінімальна анімація, теплі кольори, формат 9:16, атмосфера сторітелінгу. Скачуємо анімоване відео та додаємо його в CapCut. Якщо у вас є підписка на Kling, водяного знаку не буде. Повторюємо ці кроки для всіх сцен історії. Далі додаємо фонову музику, я вже підібрав відповідний трек і завантажив його. На сам кінець вмикаємо автоматичні субтитри та обираємо стиль, який вам подобається. Переглядаємо готовий ролик.
Imagine not being able to tie your shoes.
Якщо все подобається, завантажуємо його на TikTok з підключеною монетизацією та отримуємо виплати. Це повністю робоча схема. З цією інформацією ви можете почати заробляти. Головне не чекати миттєвого успіху. І пам'ятати, терпіння і регулярність – це ключ до успіху. Дякую за перегляд. Сподіваюся на ваш лайк за цей корисний і безкоштовний урок.